Хто мене не знає, можливо, хтось буде дивитися запис, хто мене не знає, я є професійним коучем, я є тренером, і зараз саме від Savvy проводжу е, цей івент, так, я є soft skill тренером, навчаю коучингу в МІКШ, ен ел пе-практиком, я є майстром еннеаграми. В чому суть еннеаграми? Ви бачите зараз перед собою модель еннеаграми, тобто так, як вона зображується. Ви бачите, що тут є різні такі всередині стрілочки, тут не стрілочки, тут фігури ніби, і написаний кожен тип, як він називається. Це психологічна модель, яка описує дев'ять глибинних мотивів, які керують нами на підсвідомому рівні. І тут якраз і йде мова про те, чому мені подобається ця модель. Тому що вона про глибинні переконання, вона про цінності, вона про ті внутрішні драйвери, які включають нас робити певним чином або не робити, які включають нас до того, щоб ми приймали певні рішення, які включають нас до того, щоб ми комунікували з людьми певним чином. І мені особисто дуже подобається, що це саме такі внутрішні мотиви. Тобто, звісно, кожен енеатип можна його і по зовнішнім, по, по тілесним ознакам також е, пописати, плюс-мінус також можна так робити, але внутрішні – це, ну, прям як на мене, про цю глибину цієї моделі. І я пропоную в дослідженні цієї теми йти до такої рамки, щоб, так як я сказала, не лише дивитися, який це точно один конкретний тип, а, наприклад, допускати, що ця людина може бути двох типів або трьох типів. Так? Нам тоді буде легше налагоджувати також з нею таку комунікацію. Еннеаграма, така вона сама по собі досить е, молода модель, е, їй вона так зародилася, мабуть, в шістдесятих, п'ятдесятих роках минулого століття, вона почала зароджуватися. Ви зараз бачите цитату Клаудіо Наранхо, який є одним із таких основоположників, засновників еннеаграми. Він написав книжку «Характер і невроз», хто, можливо, захоче почитати, в якій прям він, знаєте, як дуже методологічно описує характери і мотиви кожного із дев'яти типів. Так. І він казав, що еннеаграма допомагає нам побачити нашу основну мотивацію, яка стоїть за нашими діями, і дає можливість змінити наше ставлення до себе та світу. Так? А, і а, Еннеаграма, і взагалі, коли ми говоримо про те, чи може бути людина одного типу, чи декількох типів, то засновники еннеаграми стверджують, що еннеаграма розкриває характер один, одного типу в людині. Тобто кожен з нас народжується з певними як предпосилками до одного типу, так? З певними ну, такими внутрішніми переконаннями до одного типу, але далі стає невідомо. Можливо, коли дитина зростає і вона попадає в певні свої такі травматичні досвіди, вона набиває шишки, і ці переконання стають ще сильнішими, сильнішими і сильнішими. Тому вона ще більше укріпляється в них. Водночас буває так, що людина, коли, ну не буває так, це прям стабільно, людина зростає, і на неї починають впливати інші люди. Ну, тобто, умовно, є мама, яка іншого типу, папа, який іншого типу, і вони, звісно, формують в людині такі, м- допомагають формуватися таким якостям, де людина вже не стільки про свій тип, а скільки вона десь адаптується до тих умов, в яких вона жила. Так? То найкраще ми можемо протипувати себе, а коли ми, а, ну, можна через читання, наприклад, книг, але краще через проходження тренінгів. Чому через проходження тренінгів? Це може бути як такий воркшоп, або які такі е, більш глобальні програми, там двох плюс денні програми, тому що в них є багато людей, які проявляються по-різному. Ми можемо бачити стратегії різні, і ми можемо в цей момент відслідковувати і себе також. Ну, тобто групова динаміка, вона все-таки створює таку свою певну цінність. Ви бачите зараз дев'ять типів. дев'ять типів, від одного до дев'яти. Кожен з цих типів, він об'єднується в трійку типів. Є, наприклад, два, три, чотири. Це типи, які про емоційний інтелект. Тобто це люди, які, які об'єднуються одним переконанням на трьох, що любов важливо, як це, заслужити перед іншими людьми. Кожен з них заслуговує на цю любов по-різному. І ці люди, звісно, темами, які, темами в житті цих людей дуже часто є емоції, комунікація, інші люди, тобто те, що не стосується раціо, те, що не стосується аналітики, те, що стосується більш такий чуттєвий контекст. Це не значить, що ці люди геть там без без раціо? Ну, звісно, ні. Тобто ми є міксом і емоцій, і фізики, і менталу. Але фокус цих людей спрямований більше на контакти з іншими людьми і на емоційну складову. Наприклад, якщо ми бачимо типи п'ять, шість, сім, вони об'єднуються переконаннями, що а, світ – це небезпечне місце, тому мені потрібно знайти в цьому світі е, цю безпеку, і е, вони намагаються її шукати впродовж всього свого життя. Так? Е, і роблять це найчастіше за все певними такими аналітичними, раціональними, е, логічними діями. Так? Там тема емоцій е, рідше підіймається. І це, наприклад, от Марина запитувала про коучинг. От, звісно, люди з типами два, три, чотири будуть більше в таку індивідуальну роботу привносити якісь чуттєві аспекти. Люди з типів п'ять, шість, сім, все-таки це буде щось раціональне, логічне, як прийняти там рішення, як зробити наступні кроки. І вони будуть, коли говорять про це, то це досить така теж логічна історія. І ми бачимо типи вісім, дев'ять, один, бос-посередник і перфекціоніст, це такий соматичний центр, тобто це тілесний центр, люди орієнтуються дуже на відгуки свого тіла, коли приймають рішення. І що вони роблять? Вони вважають, що їм потрібно створювати свої кордони і відстоювати їх. Але роблять вони це по-різному, тому що вони вважають, що до мене в мої кордони можуть порушу, можуть люди інші порушувати, тому я буду створювати певні такі бар'єри для того, щоб все-таки мені не заважали, моєму тілу не заважали. І роблять вони це в різний спосіб, тобто це абсолютно різні люди. І ви бачите зараз такі стрілочки. От давайте візьмемо, до прикладу, один перфекціоніст. Стрілочка виходить в сім і стрілочка виходить в чотири. Це значить, якраз це те, що мене дуже підкупає в цій технології, в енеаграмі, те, що людина в, наприклад, одиничка в стресі, тобто коли їй не дуже ок, людині, яка є перфекціоністом першого типу, вона в стресі стає четвіркою. Тобто вона бере патерни поведінки четвертого типу. І це для неї буде досить незвично, їй в цьому досить дискомфортно. Це не означає, що вона переходить туди надовго, але як мінімум, ну, на декілька днів вона може ставати такою четвіркою в проявах. Так? Точно так само, якщо одиничці добре, ну тобто якщо перфекціоністу добре, то він переймає патерни поведінки сьомого енеатипу.
І він там стає, ну, якщо брати одиничку, вона така стає більш легкою, більш такою драйвовою, більш такою азартною, менш напруженою, менш е, такою ско, ну, як скованою. Е, тобто це такий також дуже цікавий аспект. Модель динамічна. І точно так само про всі інші типи. Наприклад, сімірка навпаки в стресі стає одиничкою, а в комфорті вона переходить в п'ятірку. Ну, тобто ми бачимо так, ніби тут вона так одиничка віддає свою енергію, стає сімірочкою, а тут одиничка забирає енергію четвірки і стає четвіркою, так, коли їй не дуже ок. Тут е, також є про це е, внизу таке трошки пояснення. Так? І перший в нас буде енеатип – це перфекціоніст. Перфекціоністи – це люди, які, ну, звісно, коли ми чуємо назву, так, перфекціоніст, то, звісно, ми розуміємо, що це люди, які а, хочуть, щоб їхнє, щоб те, що вони роблять, було ідеальним. Вони тяжіють до того, щоб цей світ, в якому вони живуть, був ідеальним. А, тому кожна їхня дія спрямована на а, таку досконалість. Вони вважають, що вони можуть і вони хочуть жити по правилам, по правилам, які частіше за все вони створюють собі самі, але з того, що я спостерігаю за одиницями, то це люди все-таки, які і притримуються правил там, взаємодії в команді, в колективі, правил в сім'ї, правил в спільноті. Тобто це людина правил. І вона, ну, їй це подобається, тому що вона вважає, що якщо я буду притримуватися правилом, правил, то я буду взірцем для інших людей. Тобто в ідеалі ці люди можуть ставати вчителями, наставниками, менторами, оскільки вони дуже вимогливі до себе, і так само вони стають вимогливими для, до інших людей. Якщо ми говоримо, я дуже люблю метафори і часто працюю з метафорами, умовно, одиничку можна прирівняти до такого метафори, як такої поліцейської машини. Тобто це як поліція, де ніби все має бути правильно, все має бути чітко, все має бути регламентовано. І от одиниця – це людина, яка прямо тяжіє до цього. Це люди, які а, налаштовані на хвилю а, такого контакту з собою, в якому є сильно розвинений внутрішній критик. І внутрішній критик завжди підказує людям, ну, цій людині, що правильно, а що неправильно, що етично, що не етично, що потрібно робити, а що не потрібно робити. Ці люди двіжені, так, вони рухаються тим, що а, вони, по-перше, хочуть покращити цей світ і покращити інших людей, а по-друге, вони готові відгукуватися на голос свого внутрішнього критика і а, підчинятися йому, ну, тому що вони вважають, що я не ідеальний, світ не ідеальний, і мені потрібно доводити процеси, людей, свою роботу до ідеалу. Це люди, які, ну, насправді, вони можуть підвисати в тому, щоб е, м, доводити все до ідеалу. Тому, якщо ми говоримо про робочий аспект, є люди, які орієнтовані на результат, є люди, які орієнтовані на процес. От одиниці – це люди, які орієнтовані все-таки на процес. Хоча, коли я проводжу такі більші тренінги, наприклад, на два дні, і там в нас на другому дні йде інтерв'ю типів. Ну, тобто я запрошую представників різних типів і проводжу інтерв'ю, щоб було видно, який це тип. Так от, якщо послухати одиницю і запитати в них там про процес і результат, всі одиниці кажуть, що вони орієнтовані, звісно, на результат, тому що вони ж хочуть класного результату. Але насправді, якщо подивитися на їхню роботу, то всередині, ну, вони часто не, не віддають роботу, поки вона не є ідеальною. А поки вона стане ідеальною, вони втрачають час. Ну, тобто, якщо ми говоримо також про робочий акцент, то він якраз буде спрямований на те, що вони в компанії можуть покращити. І тут я ви, ви, окреслила таку основну мотивацію в роботі. Вони прагнуть до ідеальності, вдосконалення себе і світу, вони хочуть робити все правильно, і вони хочуть слідувати своїм високим стандартам якості та етики. І поки вони це все роблять, то, звісно, всередині них що відбувається? Вони закриваються від емоцій. Тобто вони вважають, що, дивіться, я ж маю бути еталоном, я маю бути взірцем, на мене мають інші рівнятися. Якщо я буду проявляти свої емоції, ну хто тоді на мене буде <laughs> рівнятися? Тоді я буду показувати, що я слабка, що я е, не стійка, що я не сильна, що е, я така розмазня. Тому вони, навіть коли ми дивимося на одиниць, я дуже люблю за ними спостерігати, ну, як і за людьми загалом, одиниць в них зазвичай таке тіло, як струнка. Вони такі дуже натягнуті, ну, тому що, ну, дійсно, це така натягнута струна. І, і, і це така правильність, це така взірцевість. Ну, звісно, якщо ми говоримо про одиниці, ну, це люди, які ніколи не запізнюються, які навіть після, там, не знаю, корпоративів, святкування там, до якоїсь там години ночі, вони все рівно на наступний день приходять вчасно на роботу, вони приходять в Ну, частіше за все, вони люблять такий стиль дуже класичний, дуже такий, де все ідеально. Тобто я не кажу про костюми прямо, ну, тому що все, все-таки там міняється, да, і мода, і все. Але вони будуть одягнені ідеально. Вони будуть одягнені дуже чисто. Колись, я пам'ятаю, проводила один із тренінгів, так і на інтерв'ю зібралися одиниці, і вони, декілька там було людей, і вони прямо обговорювали те, як вони по порядку все дома складають, розкладають, як все має лежати, там носочки, все там на своїх місцях. І це дуже схоже і до різних людей, я розумію, але в них це прямо от ті одиниці, кого я бачила, це прямо є їхніми пунктиками. Все має бути по порядку, так? Все має бути дуже чітко. Так, і це залізні люди, Лєра, я побачила твій коментар. До речі, Маргарет Тетчер, вона абсолютно підходить по, по енеатипу під одиницю. Я, ну, коли цікавлюся, там, як типують різних знаменитостей, то залізна леді, вона саме підходить під одиницю. Тобто це люди, які для них важливий, це цікаво, дивіться, для них дуже важливо впливати на інших людей. Тільки, наприклад, є вісьмірка, яка буде впливати своєю силою, так, своєю такою мощю, так, то одиниця буде впливати своїм прикладом. Я буду правильною, ти будеш дивитися на мене, ти будеш бачити, як це робити правильно, і, можливо, колись ти досягнеш рівня <laughs> ідеалу. Але вони й самі вірять в те, що вони не досягають цього рівня. Тому, дивіться, в них важливе запитання в робочому контексті, оскільки в нас все-таки сьогодні в більшості про команду, як правильно вирішити цю проблему. Ну, тобто вони ідентифікують проблему, і це слово правильно, неправильно, етично, неетично, по стандартам, не по стандартам. Це їхні слова. Там правильно так ставитись до людей, чи правильно так ставитись. Ми ж з тобою домовилися. Тому що, ну, хтось домовився, так гнучко собі перейшов і пішов далі. Та, там передомовимося. Одиницям це складно. І також, які їхні сильні сторони, зроблю певні акценти, прагнуть до ідеальності вдосконалення, хочуть робити все правильно і слідувати своїм високим стандартам етики. Ну, наприклад, я коли також зустрічаю людей одиницю, то, умовно, якщо одиниця юрист, так, юрист або людина, яка там працює з документами, то, звісно, в них все має бути чітко, вивірено, і коли в них це вдається, вони відчувають, ну, от одиниці діляться так, вони відчувають це таке благоговіння всередині, що мені вдалося ідеалізувати щось. І це прямо для них така велика і велика насолода. Ось, це що стосується а, першого енеатипу.